Група дуже маленька, вирішила теж підтримати. Дійсно, коли багато років споживаєш нашу продукцію, розумієш, що я потрапила в таку сферу, де кожна баночка, кожен флакончик, все, що написано зверху і в рекомендаціях, відповідає дійсності. Скажу вам, що це не часто зустрічається в житті. І коли я слухаю розповіді про наші продукти, мені терміново хочеться побігти і купити. Я прошу звернути увагу на такий продукт універсальний, як евкаліпт. Вже є великі у нас 100-міліметрові флакони. Він мене виручає теж в усіх ситуаціях. Будь-який розлад, трішки водички в стаканчик і побільше крапелек, не рахуючи.
Не рахуючи.
Буквально через 2-3 хвилини зовсім інший стан. Тому евкаліпт теж потрібно мати в ваших домашніх аптечках. Рекомендую. Дякую.
Дякуємо.